Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про прикольні функції автомобіля Renault Laguna третьої генерації, про які, можливо, ще не всі знають. Поїхали! І перша функція – підіймання скла автомобіля, коли ви вже заглушили двигун. Двічі швидко натискаєте на кнопку блокування на ключ-карті, і скло підіймається. Друге – це виведення на дисплей рівню моторної оливи. Коли заводите ваш двигун, натисніть на будь-яку з кнопок бортового комп'ютера і на дисплеї побачите рівень оливи. Далі у нас іде не функція, а більше порада, як залишити заведений автомобіль зачиненим. Відкриваємо скло водія, виходимо з автомобіля і натискаємо блокування дверей зсередини. Далі все, що нам залишається, це підняти скло водія, але не забудьте перевірити, щоб ключ-карта була з вами. Вуаля, автомобіль заведений і зачинений. Для того, щоб відкрити автомобіль, нам потрібно дістати з ключ-карти ключ, від'єднати заглушку на дверцятах водія, вставити ключ і повернути його вниз. Все, двері відчинені. Наступна функція вирівнює температуру клімат-контролю. Для цього потрібно натиснути на клавішу авто і потримати її буквально одну секунду. Температура вирівнюється по температурі водія. Ну а для того, щоб повністю вимкнути клімат-контроль, просто ставите рівень вентилятору на мінімум. Функція проводжання вас світлом автомобіля вмикається важелем світла на себе. Ви можете виставити 30, 60, 90 або 120 секунд. Те ж саме ви можете зробити з ключ-карти, натиснувши на сонечко. До речі, так легко шукати автомобіль на стоянці вночі. Для того, щоб легко замінити склоочисні щітки, потягніть важіль максимум вниз, і вони перейдуть в сервісний режим. Після заміни просто переведіть важіль у верхнє положення. Коли ви заглушили двигун і захотіли послухати радіо, воно буде автоматично вимикатися для збереження заряду акумулятора. Щоб цього не сталося, натисніть на кнопку фіксації дверей і слухайте радіо стільки, скільки забажаєте. Далі, якщо ви замкнули ваш автомобіль з ключ-карти, то відімкнути її просто так не вийде. Вам потрібно натиснути на кнопку розблокування на ключ-карті, і тільки тоді автомобіль відкриється.
Ще одна функція – це скидання міжсервісного інтервалу або пробігу. Для цього нам потрібно натиснути і тримати одну з кнопок бортового комп'ютера. Це потрібно робити секунд 10. Спочатку він почне мигати, а потім скинеться. Те ж саме стосується і пробігу. Для цього нам потрібно перейти у меню пробігу і так само затиснути одну з кнопок. На жаль, з загальним пробігом так не вийде зробити. Але є одна функція, про яку знають досить небагато людей, і ці люди зазвичай працюють на сервісі. І полягає вона в тому, що немає ніяких прихованих функцій, а все, що я вам сьогодні розповів, і навіть більше, є в інструкції з експлуатації автомобіля. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.